Києво-Печерська лавра є музеєм-заповідником, про це сказано. Вона є орендодавцем. Орендатором являється юридична особа, чоловічий монастир Києво-Печерська лавра Української православної церкви, ну, та, що зараз не Московського патріархату, як вони називають, яку очолює владика Павло. Тобто монастир, який очолює група чернечої братії, яку очолює владика Павло як директор цієї організації. Він заключає договір із музеєм-заповідником, з державою, і територія Нижньої лаври, як ми її називаємо, і з будівлями, і храмами, трапезний храм Верхньої лаври, і Антонія Феодосія Печерських, і Успенський собор Києво-Печерської лаври, вони являються на сьогоднішній день по договору оренди передані в оренду. Спочатку це було про Нижня лавра на сорок дев'ять, по-моєму, років передавалася, а потім Янукович, здається, передав її в безстрокову оренду, що, власне кажучи, за дорученням ер ен бе о має бути перевірено і правомірність цього договору має бути, ну, вивірена. Що трапилося першого грудня? першого грудня було зареєстровано чоловічий монастир Свято-Успенська Києво-Печерська лавра Української православної церкви Православної церкви України. Це схожа, але не одноіменна назва ще однієї юридичної особи, засновником якої являється Синод Української православної церкви України, Української православної церкви, і затверджене це рішення було Архірейським собором Православної церкви України. Зареєстровано цю юридичну одиницю як монастир в Феодосіївському монастирі за адресою е, Лаврська, чотирнадцять, це через дорогу від Києво-Печерської лаври, але цей Феодосіївський монастир, він належить також до комплексу споруд музею-заповідника. Таким чином, ми маємо дві юридичні одиниці, дві чернечі громади, майже з однаковою назвою, але вони мають рівні права у претензіях на приміщення і знаходження в Києво-Печерській лаврі. Як вирішить ці претензії держава, тут ми тоді і будемо бачити результат.
Тобто, поки на сьогодні ще питання не вирішено остаточно.
Ні, питання не вирішено, оскільки не розірвано договір оренди між державою і монастирем Української православної церкви Московського патріархату, тобто, а ніхто претендувати на те, що знаходиться в оренді і не звільнено від тяготи оренди, на сьогоднішній день, звісно, не може.
Угу.
Можна говорити про перспективу, але про те, що захотів, зайшов і звершуєш богослужіння або використовуєш цього, бути не може.
Я знаю, що вам було... Так. Ну, тобто ви не можете відвідати могилу митрополита Володимира, наприклад, прийшовши.
Ні, я можу відвідати могилу митрополита Володимира, я можу навіть відслужити там літію, все що завгодно.
Можете, так? Можете. Угу.
Я не можу звершити богослужіння в храмі, який належить сьогодні по договору монастирю Києво-Печерська лавра Московського патріархату.
Зрозуміло.
Решта, це музей-заповідник, це відкрита територія, і в будь-який час її можна відвідувати. Я можу заходити в печери до будь-якого храму. Києво-Печерська лавра, як ми її розуміємо, якою керує владика Павло, вона не є власністю Української православної церкви. Це все-таки оренда. І поки вона існує і діє на законних підставах, до тих пір, власне кажучи, це квартира. Ключі, як то кажуть, від цієї орендованої квартири на сьогоднішній день у владики Павла.